Друзі, вашій увазі друга партія матчу Вінницька обласна СДЮШ дві тисячі дев'ять. Це рік народження, яка ще має назву Вінницькі Соколята. Команда Лариси Сивобородько. Вони в зеленій формі. Ближче до нас вони грають. І команда Ямпільської ДЮСШ «Ямпіль». Вони в темно-синій формі комбінованій, тренер Юрій Махновецький. Першу партію з рахунком двадцять п'ять сімнадцять виграла команда з Ямполя. А другу партію поки що програє з рахунком нуль один. Перший суддя матчу Валерій Калина, Вінниця. Другий суддя Сергій Кучер, Вінниця. Відеотрансляцію сьогодні здійснює YouTube канал Микола Лис. Коментує матч Олександр Мазан. Це одна і та ж особа, щоб не виникало якісь там сумніви. два нуль. три нуль попереду команда Лариси Сивобородько, Вінницький Соколята. Нагадаю, це хлопці дві тисячі дев'ятого року народження. Є ще й молодші, але базовий дві тисячі дев'ятий. А чемпіонат проводиться серед юнаків дві тисячі восьмого року народження. Ну, зокрема, у складі команди Ямполя це лідер команди дванадцятий номер Дмитро Голуб, він дві тисячі восьмого року народження. чотири нуль. І ось тільки зараз Дмитро Голуб забиває. Робить рахунок один чотири. Левицький на подачі. Можливо, Роман Левицький. Я ім'я трішечки, я складів команди у мене немає, я прийшов вже по ходу турніру. Нестерук помиляється. Олександр, який грає в кросівках сорок сьомого розміру. На всяк, на всякий случай. Діти. <laughs> Нас називають дитяча ліга. Це в якому дитячому мірі <laughs> можна купити сорок сьомий розмір е, взуття. А у... А зараз забиває Олександр Нестерук. І він же подає. Ось. І ось його сорок сьомий.
Голуб скидає і результативно. два шість. Ні, не результативно. Нестерук на подачі. Той самий Дмитро Голуб. Були змагання Кубок Подяки двадцять двадцять чотири Крижопіль, Крижополі. Ямпіль там грав, грав там Дмитро Голуб. І там, як завжди буває, змагання, які проводить Вінницька обласна СДЮШ. Якраз, до речі, і команда Лариси Сивобородько теж там грала. Як і Бершадь, як і команда Крижопільської ДЮСШ. І там проводили змагання зі стрибків у висоту з місця так, і в довжину, двома ногами в довжину з місця. Так, Дмитро Голуб виграв стрибки у довжину два вісімдесят п'ять. два вісімдесят п'ять. <laughs> Цей хлопець е, майже, ну, побив мій рекорд. Я, ну, який мій рекорд там, коли це було? Я стрибанув щось там в районі два п'ятдесят вісім, не, не пам'ятаю. два п'ятдесят вісім. Я все переживаю, чи вийде сьогодні другий номер у команді Ямполя. Він був на змаганнях у Крижополі, він тоді був як ліберо, цей хлопчик, другий номер.
Невеличка технічна перерва у нас. Я вам сказав, що є, от, ви бачите, на, е, присутні на змаганнях Василь Талибов, головний тренер команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. А також поруч з ним Микола Добровольський, людина, яка відповідає за спорт, я не знаю, як посада називається, в агрономічному, агрономічненська сільська рада. І команда з агрономічного теж грає в цьому чемпіонаті, але вона грає в турнірі за сьоме-дванадцяте місця. Не вийшла вона в фінал. Ну і характерно те, що ця невеличка громада сільська представлена на всіх змаганнях, які проводяться там футбол, футзал, волейбол. Що з рахунком вісім п'ять виграє команда Лариси Сивобородько, Вінницькі Соколята. Невдала подача дев'ятого номера, рахунок шість вісім. Дмитро Голуб буде подавати. Невдало Артем Кримовський. сім вісім. Майже нас догнали ямпільчани свого суперника. А програвали там, що був, що там, один шість був рахунок. Помилка Нестерука, два, подвійне торкання. Пасуючи. Ось з'являється Володимир е, Володя Остапенко. Остапенко менший. Мама займалася волейболом, папа футболіст, відомий, а зараз один з тренерів Вінницької Ниви. Перший номер в команді Вінницька обласна СДЮШ. Ось він зараз приймав цей м'яч, вдало прийняв, молодець. Кримовський в аут. Щось я не бачу на майданчику Данила Шевчука. Ще одного козятинського хлопця. А тим часом дев'ять вісім уже Ямпіль виграє. Прийом Агамірзоєва, Нестерук, Воронюк.
Невдало Олександр Нестерук знову помиляється при виконанні другої передачі. десять вісім. Дмитро Голуб десять вісім. Вау, подав. Артем Кримовський на подачі. одинадцять дев'ять. Ямпіль подає. Ось він і Данило Шевчук. Але пробив аут, дванадцятий номер. Воронюк забиває. Артем Воронюк. Шульга, до речі, Артем Воронюк, ви бачите. І ось, а ось правша. Звичайно, який забиває. Третій номер. Не можу згадати його прізвище цього хлопчика. тринадцять десять. Олександр Нестерук заліз у сітку. Найкращий матч сьогодні у нього. Знаю, що він може краще грати і пасувати в тому числі. Хитренько так зіграв Данило Шевчук і забив. одинадцять чотирнадцять. Забиває Левицький, який Роман це таке. Напевно. п'ятнадцять одинадцять. Дев'ятий номер на подачу Ямполя.
Переграв зараз Дмитро Голуб свого візаві Олександра Нестерука в повітрі, як то кажуть. Ну, весь волейбол то він в повітрі відбувається, звичайно, але там е- над сіткою. У футболі це називається на другому поверсі. Голуб блокує. І це Роман Левицький. сімнадцять один. Тайм-аут Лариси Сивобородько. Розтанула перевага Вінницької обласної СДЮШ Вінницькі Соколята. Вигравали шість один. Зараз проведуть одинадцять сімнадцять. Ну, команда, я ж кажу, вони на, як мінімум на рік молодші від суперників. Але грають у цьому турнірі, звичайно, Дмитро Голуб найвищий гравець. Ну, я не знаю, який зріст у Данила Шевчука і Артема Кримовського. Ну, у Дмитра сто дев'яносто три сантиметри. Навіть для дорослого волейболу така <laughs> підходяща цифра. Роман Левицький на блоці. дев'ятнадцять одинадцять. Ямпіль, якщо виграє, набирає також е, шість, шість очків, очок. І разом з Вінницькою обласною СДЮШ дві тисячі вісім Бар Жмеринка буде лідирувати. А завтра ці команди грають між собою. Думаю, ми покажемо цю гру. Плануємо принаймні. Ну, покажемо, можливо, не завтра. Завтра будемо знімати точно. Роман Левицький в аут пробиває. дванадцять двадцять рахунок. На подачі Данило Шевчук.
Голуб забиває. Можливо, саме Дмитро або один з тих, кого зацікавить сьогодні після перегляду Васифа Талибова, є саме цей хлопець Дмитро Голуб. У нього то команда молода, але є хлопці дві тисячі восьмого. Сергій Новіков, який грає в цьому чемпіонаті, зокрема, в складі команди Вінницька обласна СДЮШ дві тисячі вісім. тринадцять двадцять один. Костянтин Кулик. Оригінальний пас зараз Олександра Нестерука. Зараз зіграли двоє пасуючих збірної області. Кулик переграв зараз Олександра Нестерука. То чи вийде сьогодні другий номер у Ямполя? Основна інтрига цього матчу. двадцять три тринадцять. Кулик. Антена зіграла. чотирнадцять двадцять три. Прийом Левицького. Кулик пасує і забиває. Ні. Піднімає Наз-, Назара Гамірзоєв. І блок Дмитра Голуба Артема Кремовського. двадцять чотири чотирнадцять, сетбол і матчбол одночасно. А ось він другий номер. <laughs> Вийшов таки на майданчик цей хлопчик. І подав навіть. Молодець. Я за нього, я його персональний вболівальник. Завтра навіть скажу вам прізвище. Ні, замінив його Юрій Махновецький. Ех, жалко. Такий хлопчисько. І на лавці.
В сітку заліз Данило Шевченко, двадцять п'ять п'ятнадцять, друзі, закінчився цей волейбол. два нуль виграла команда Ямпільська ДЮСШ. І завтра, тобто вісімнадцятого лютого, ми з вами знову зустрінемося тут, в цьому залі.